У продовженні програми «Полудень» говоримо про театральний сезон у молодіжному театрі, який добігає завершення, а також про прем'єру вистави «Побачимо, хто з нас псих». У мене в гостях Ігор Тихомиров, художній керівник, директор, художній керівник обласного молодіжного театру та актори Олександр Щукін і Сергій Тимощук. Добрий день.
Добре, добре, добре.
Доброго, доброго.
Отже, пане Ігорю, пропоную повернутися з вами трохи подумки в жовтень двадцять третього року. Ми з вами в цій студії сиділи і загадували наперед, планували, ви ділилися планами на е, новий театральний сезон в обласній молодіжці.
Угу. О, <laughs> дуже цікаво.
Що з того вдалося реалізувати?
Багато, я думаю, вдалося реалізувати. Можливо, і нові якісь проекти серед тих, які ми тоді називали. Я не думаю, що всі вдалося реалізувати. Але плідно працювали, працювали цікаво, багато чого вдалося. Але найяскравіший, на жаль, момент сезону – це коли наших хлопців забрали до війська, і нам прийшлося перебудовувати повністю репертуар. З чотирнадцяти вистав залишилося лише п'ять. І, але ми все ж таки зробили все можливе, аби останній місяць репертуарний пройшов плідно. Ми випустили сім вистав, і зараз ось прем'єра наша, ця комедія, якою ми закриваємо сезон, побачимо, хто з нас псих, вона восьма. Тому в нас репертуар вже повертається до нормальної якоїсь якості. Маємо надію, що наступного сезону зможемо розвиватися.
Що зараз з хлопцями? Чи підтримуєте ви з ними зв'язок?
Так, звичайно, вони в учебці були, скоро вже будуть в частинах. Коли будуть в частинах, нам обов'язково сповістять про це. Ми будемо підтримувати зв'язок, допомагати їм всім, чим можемо. І тому що, ну, це історія про кохання людей, які закохані не тільки одне в одного, але й в театр, тому нерозривна якась історія.
На завершення сезону ви підготували комедію «Побачимо, хто з нас псих».
Угу. Ну, ми йшли до короля Ліра, думали закриватися Ліром і, звичайно, але багато населений щодо чоловічого складу, і тому ми не змогли вийти на нормальний обсяг роботи репетиційної і вирішили перенести на наступний сезон цей випуск. Спочатку вирішимо наші проблеми з чоловіками, хочеться знайти акторів, котрі б нам допомогли. Ось зараз до нас приєднався Олександр Щукін, і він сам про себе <laughs> розкаже. А ми плануємо випускати Ліра наступного сезону, а тут вийшла така заміна, і ми виставу, яка повинна була бути першою в наступному сезоні, в сороковому, вона закриває сезон, це комедія за Аланом Ейкборном, це ремейк вистави дев'яносто шостого року, я ставив її тут, називалась вона «Неймовірний ілюзіон Ерні». Сережа Тимощук грає Ерні, зараз тоді його грав Олексій Биш.
Молодий актор, але дуже впевнений в собі. <laughs> І це було цікаво. І я думаю, що зараз це теж буде дуже цікаво чернігівському глядачеві, тому що сімдесят хвилин релаксу, я думаю, це те, що зараз дуже необхідно.
Пане Олександре, розкажіть, звідки ви, як ви приєдналися до трупи молодіжки нашої?
Ну, я сам з Харкова безпосередньо в центрі народився, там виріс, вчився, і ліцей мистецтва закінчив, і, ну, як школа, тільки з музикальним уклоном, точніше, театральним, на театральному відділенні. І е, Харківський університет мистецтв імені Котляревського закінчив, Харківський, звичайно. От, а потім я пропрацював майже вісім років в Чернігові.
«Псих» – це вже п'ята наша вистава, ми порахували.
Да, да, це...
Дві з них були в Києві. Це «Як ви мільйон, якого немає», та... Що там було? Як називався та комедія?
А тільки любов, нічого, да.
Нічого особистого. Да. І це вже п'ята вистава. Цікаво, що ми сходимось то там, то тут.
<laughs> Така історія була, що е, я колись, я тоді служив е, з двадцять другого року. От, е, і е, нас повністю з усім складом, батальйон, е, тобто бригади з усіма підпорядкованими батальйонами переводили в Бахмут. І ми всі знали, що це дуже, ну, без цензури тут, ну, якби не буду казати, що там погано, важко. От. І я прямо от нас відпустили на ніч просто переночувати вдома. От. І я прийшов, от так сів, дім, може, останній раз бачу, от, і давно не бачив. Думаю, кому ж треба подзвонити. Я подзвонив Ігорю. От. Бо я його вважаю своїм другом. От, дуже гарним. <laughs> Він дуже гарна людина.
Так, я взагалі красивий. <laughs>
<laughs> От, і каже.
Це радіо, я повинен був сказати.
Да, да.
<laughs>
Ну, він сказав, що, ну, коротше, нас переводять, то таке. А він каже, так, ти повертайся, і я тобі обіцяю роль. От, три товариші. От. Ну, може, не три товариші, але я тобі обіцяю роль. Так що давай. Це була така мотивація досить вагома. Я повернувся і <laughs> отримав роль.
І, і ось три навіть.
Три.
Три, три ролі у, у, у виставі у Сашка, да.
У одній виставі три ролі, да.
Тож приходьте, буде цікаво. <laughs>
Так, Сергію, розкажіть, як ви з'явилися в молодіжному театрі?
Це дуже цікава історія, тому що все завдяки, звичайно, Ігорю Анатолійовичу, тому що я студієць. В першу чергу студієць
Тобто ви прийшли до студії, яка працює при молодіжному.
до студії молодіжного театру, яку відкрив саме Ігор Анатолійович, він наш натхненник цієї студії.
І я дуже радий, що потрапив до цієї студії, тому що молодіжний театр, він починався як студія. Тобто наші актори, фундатори театру, вони завжди нам казали про те, що молодіжний театр, він починався зі студій. І саме на засадах студійності, такого духу студійності, все і починалося. І тому для мене велика честь потрапити саме до театру через студію, тому що навіть будучи вже актором молодіжного театру, я більше себе відчуваю все-таки студійцем, тому що заслужити ще звання актора молодіжного театру, це потрібно ще пройти великий дуже шлях. Але завдяки, знову ж таки, Ігорю Анатолійовичу, то ми маємо цю можливість саме студійці вже працювати у виставах, хтось вже, звичайно, у нас і працює, як я, наприклад, актор молодіжного театру, але знову ж таки, все-таки я студієць. І студія для мене є дуже важливою, тому що навіть граючи в виставах, в репертуарних виставах, я не покидаю заняття в студії, я працюю в ній, ми постійно вдосконалюємося, заняття у нас, тренінги, різні етюди, тобто все починається паралельно, йде наша робота.
Чи маєте ви освіту професійну театральну?
Не маю. У мене е, в майбутньому, звичайно, хотілося би, тому що все-таки професійна освіта, вона дуже важлива, а, але я маю тільки педагогічну освіту і тільки, знову ж таки, завдяки студії Ігорю Анатолійовичу, то маю можливість на практиці здобувати цей досвід.
Чи збираєтеся?
Хотілося зробити так, аби хтось з наших лежачих поліцейських акторів, яким вже не дуже цікаво, підпирав, і е, молода кров трішечки так всіх привела до тями, і це і сталося. Е, непростий процес для старших акторів, але для тих, хто, звичайно, правильно розуміє театральну справу, я думаю, що це кайф. Молоді люди, які в театрі постійно, вони дають емоцію, вони дають енергію. І саме задля цього я все це придумував, аби знайти людей, які зможуть з ніг на голову поставити цю, цю ситуацію. Не хотілося якось пробуксовувати, в якомусь болоті себе відчувати, тому не, навіть в хорошому сенсі болото, воно все ж таки рефлексійна така штука, да? Цього не хочеться. А, приємне болото, в якому <laughs> добре ти себе почуваєш, а, щось там граєш. Ну, треба, щоб постійно хтось був там позаду і піхав тебе, і ти тоді активніше ідеш, і тобі перспективи намальовуються такі більш цікаві, як на мене.
От ви сказали, що випустили в цьому сезоні вісім вистав, так?
Ні-ні-ні, ми повернули до репертуару вісім вистав з чотирнадцяти, ну ми там ще дві моновистави зіграли, шість повернули до репертуару.
Повернули.
У нас насправді в репертуарі після того, як хлопців забрали, залишилася одна вистава стовідсоткова, яку ми легко могли грати. Там заміни були акторські, і ну, ми просто там півтора місяці працюємо тільки для того, щоб а, повернути репертуар на якісь рейки нормальні. А, ну, слава Богу, що є хлопці у студії, їх небагато. До речі, студія більш жіноча така історія. Дівчат у нас там скільки? Шестеро, семеро?
Семеро десь.
Семеро. А хлопців зараз залишився Сережа, і як коли Володимир Банюк за них, за них береться, то там доєднується ще <laughs> народ. Да. Але насправді, звичайно, я про це не думав і не, не хотілося про такі речі думати. Хотілося, аби війна скінчилася нашою перемогою ще там рік тому. Але це наші бажання, а Господь нас випробовує, це вже його промисел. І, ну, будемо, будемо мати надію, що скоро все скінчиться і ми повернемося до нормального театру, до нормальної історії.
В одному з ваших дописів у Фейсбуці ви написали: «Комедія – високий жанр, так легко звалитися до вульгарності, легко намалювати зайвого у грі, потрібно бути тонким і уважним». На вашу думку, наскільки зараз на часі ставити комедії?
На часі стовідсотково. Стовідсотково, тому що це наших людей, ну, розумієте, на якусь годину, на дві, ти просто висмикуєш людину з напруги, в якій вона перебуває постійно, в тривожності цій, і вона е, переходить в якийсь інший світ, в якому все дуже цікаво, в якому все дуже ефектно, е, і вона виключається просто, і перебудовується, і, і там їй цікаво, кайфово, і це неймовірна місія. Те, що ми можемо це робити, ми в цьому сенсі, вибачайте всі, звичайно, але ми е, краще це робимо, ніж церква. Перебудовуємо емоційну людину, яка, ну, на, на ці годинку-дві. Звичайно, для душі вони працюють, якщо правильно працюють, а не якась москальська історія, то вони, звичайно, так на загал працюють більш цікаво, я б так сказав. Але в нас є свої переваги, і я, ну, комедії зараз – це ідеальний інструмент, це те, що дуже необхідно. І я почув від одного військо-, від одного військового, а, знаєте що, типу, закривайте театр, тому що зараз не на часі. А, поважаю його, звичайно, за те, що він робить свою справу правильно, але він не дуже добре розуміє ситуацію насправді. Да? Коли ми е, читаємо дописи в соцмережах про те, що ми, ми е, воюємо за те, щоб наша культура була українська, там, да, там десь, як прапор піднята. Ми просто не можемо говорити це для там, червоного слова. Да? Нам необхідно стовідсотково розуміти, що без культури всю цю історію ми не виграємо. Нам, нам необхідно це для того, аби мати ціль.
Цього сезону ще була вистава, от якраз, мабуть, ви її зачепили, Юлії Матросової «Падлючі лекції» з літературним стендапом, як це було зазначено в афіші.
Угу. Угу.
Це знову-таки про гумор було, про комедію.
Безумовно, да. І там...
І чи, чи це був експеримент?
Ні, цю історію ще Касьянов ставив, і е, це прикольна, настільки прикольна штука, що ми вирішили, що ми в наступного сезону її допрацюємо. І це буде повноцінна вистава, зараз там тільки п'ятдесят хвилин, е, і вона така маленька, е, короткий метр. Але ми вирішили, що ми допрацюємо, зробимо ще якийсь такий уривочок, і буде повноцінно, бо вона це робить дуже прикольно, і це такий е, не дуже сучасний стендап, і десь, можливо, слава Богу, але він заходить дуже глядачам. Вона там красива. Знаєте, коли, коли людина, вона щось робить, перш за, перш за все смішне, але виглядає дуже ефектною, і мені хочеться дивитися на, на цю людину, на те, що вона робить на сцені. Це дорого, дорого коштує.
А з приводу, я вибачте, це військовослужбовця, що каже, що закривайте театри. А, я так трошки, може, Ігор був коректний, а я скажу, що це був Т Ц К. От, а військовослужбовці, от коли нам принесли ліцензійний диск Довбуша, от, це кіно поставили, ми сіли отак от в залі, от, а він ще на екрани не вийшов. І прям там представник приїхав зі зйомочної от, групи тої. І ми так сіли, такий епік титри пішли, і ми так і вмикнулися. От, тому що, ну, ми по чотири години спали, особливо на двадцять другого і на початку двадцять третього року. От, і от, вимкнулися. Але коли театр приїхав, ніхто не заснув. І всі так, о! <laughs> І класно.
Ще така одна відмінність театру від кіно.
Да, ну, інтерактив.
Повернімося до е, комедії «Побачимо, хто з нас псих». Е, пан Ігор сказав, що це ремейк дев'яносто шостого року, так?
Да.
І давайте розкажіть, будь ласка, це я вже до акторів звертаюся, про що комедія?
Який сюжет?
Ну, мабуть, що Сережа скаже, він головний герой, давай.
Так.
<laughs>
Розкажіть, Сергію, хто ваш герой, наскільки він вам близький по духу?
Ну, скажу так, що, звичайно, близький, тому що для кожного актора потрібно знайти щось своє у кожного героя, якого ти граєш. Для мене близький, тому що е, моя попередня роль, і досі я її граю, і так недавно ми зіграли Гарольд і Мод, останній вже в цьому сезоні.
До речі, я був перший виконавець цієї ролі.
Так.
<laughs> Да,
Такий зв'язок поколінь виходить у молодіжці,
Цікава історія, да.
да, да,
Тож,
так.
да.
звичайно, дуже цікаво. Тут е, нудно не буває ніколи, як то кажуть.
Ага, особливо з Юлією, да?
А, так, дійсно.
<laughs> Вони гарні партнери.
Тому що Гарольди змінюються, а Мод у нас не змінюється.
Да, да. Ну і там вісімдесят років, то можна там таке, <laughs> по, ну, за цьому, за п'єсою.
То, то я, то я її дуже сильно розумію, як її грати. Але, знову ж таки, для мене Гарольд, досвід роботи над цією роллю допоміг у напрацюваннях саме уже для Ерні. Ерні Фрезер – це, знову ж таки, схожий на Гарольда, якщо так говорити, але це абсолютно різні взагалі персонажі, можна так сказати. На перший погляд вони однакові, але вони дуже різні, тому що кожного є своя ізюминка. Розказати, що у нас буде, нехай глядач сам приходить і дивиться, і розуміє, тому що кожен знайде щось своє в будь-якій виставі. Знаєте, я просто скажу з точки зору актора, якщо е, можна так сказати, що кожна вистава, ось я репертуар граю вже не першу виставу «Гарольд і Мод», і я можу сказати, що ніколи вистава одна і та ж не схожа на іншу. Тобто кожен раз ти наче все знаєш, знаєш, куди йти, як грати, переживаєш її. Але знову ж таки цікаво те, що вона ніколи не схожа на ту, яку ти грав там місяць назад, яку ти на початку грав. Тобто здається, що кожен раз ти починаєш все спочатку. Це дуже цікаво, тому що е, з точки зору, коли я, наприклад, дивлюся якусь виставу, я її подивився один раз, думаю, о, цікаво, я побачу щось своє. Там зрозумів сюжет, добре. Дивлюся другий раз цю виставу, наприклад, в молодіжному театрі, на своїх колег подивитися. Я дивлюся її другий раз і бачу щось зовсім інше. І розумію, так, спочатку це був такий сюжет, і я зрозумів його так. А другий раз дивлюся, а це вже якось інші якісь сенси, дуже цікаво. Тому, звичайно, це все на те, що буде близьке саме людині, яка буде це дивитися, то, тобто глядачу. Він буде дивитися це і бачити щось своє, звичайно.
Угу.
Ну, плюс ще, да, таке буває, що е, особливо коли вже далеко не перший раз граєш цю виставу.
Тож,
Е, ну і взагалі вистави. Ну, якусь виставу там не перший раз граєш. І так ідеш собі, повторюєш текст, а потім, о, а слухай, а якщо отут щось трошки додати і там трошки, ну, піднаправити в рамках вистави, в рамках режисерських задач, щось там новенького там оновити. І з партнером почати. Давай, ну, давай репетнемо. Так, оп-оп-оп, о, да. І опа, і там же ж щось нове відкривається. Тобто всередині ми теж імпровізуємо, але імпровізуємо не текстом, а скоріш смисловими такими навантаженнями.
Ну, знову таки відмінність театру від кіно.
Да, да.
Кіно знято один раз, все. Ну там перезнімуть ще колись, але це вже буде інше.
Да. Да. Але це ж нон-стоп, ви розумієте, та? Там можна зупинитися і щось там домонтувати або накласти, а тут нон-стоп.
Щодо психа, то е, я можу сказати, що це буде е, дуже щільно по, е, по, по якості сміху, я думаю, так, я маю надію на, на це. Ми плануємо зробити виставу буфонадну. Дописали ми декілька стендапів, і вона така, як на мене, зараз більш сучасна, трендам відповідає. Але є в ній і та ідея, яка була в мене тоді, дев'яносто шостого року, про те, щоб це, це було шоу, яке не закінчується. Кожної секунди щось нове, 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 і найголовніше, щоб не відпускало глядача взагалі. Це ось така, таке надзавдання, щоб захопило, і вже тільки після того, як його викинули на вулицю, він зрозумів, що ой, а що це було? Ух ти, <laughs> а де я був? І, і таке інше.
Пане Ігорю, ви зачепили тут якраз тему театра і церкви. <laughs> А, а, так, на афіші можна побачити цитату з Євангелія від Матвія.
<laughs> Да, постійно. Це, це моя тема, да. Безумовно.
Чому? Що вона значить? Чому вона з'явилася на афіші?
Що якщо не, не, не звернетеся та не війдете, не будете як діти, не війдете в Царство Небесне. А, це для нас зараз дуже важливо. Нам, для нас зараз дуже важливо підводити якусь філософію під все наше існування. Нам необхідно розуміти, що ми займаємося не, не тим, що просто когось висмикуємо з напруги, наприклад. Да? Нам необхідно розуміти, що ми робимо справу, яка все ще зараз продовжує створювати людину внутрішньо, складати її не тільки емоційно, а й філософськи, робити з нею речі, які робили там серйозні великі режисери та й філософи, які з'являлися у людства. Я думаю, що Ця цитата, вона про те, що світ, ну, багатошаровий. І якщо ми цього не розуміємо, ми стаємо схожими на росіян, на орків, на дурнів цих, які нічого не розуміють про цю планету. Нам цього не можна робити, нам робити своє, а в даному випадку своє – це думати про нашу душу. Все.
Угу. Олександре, що за три ролі у вас у виставі?
Ну, це е, такий собі Фріц, який, е, ну, він е, Другої світової війни мається на увазі. Такий е, балетний есесовець.
<laughs> Ефектний персонаж, да.
<laughs> Може так. Да, да, да. От, з усіма оціми е, зікхалями оціми.
Але, але дуже, ну,
Але, але да, саме він, ну, він поганий, він такий, а, ну, так, буфонадний.
ну, що було, що, що нашим ворогам про цю виставу написати, да?
Да, да, да.
Що ось вони, ага. <laughs> Ну, наші.
Ні, ну його розстрілюють. Наші, наші.
<laughs> Наші, наші британці розстріл.
Так.
Да. А друга, да, а друга це Вол, Воло, Вол, Волосюга і а, бокс, ну, боксер, боксер, коротше.
Ще хто? А, Волоцюга в нас ще є, який стає секретним агентом. І боксер Еді Едвардс, да, да,
Да. Я просто не, не зрозумів, як його, він та й зовсім і не боксер, якби, ну, такий, його примусили, мабуть. <laughs> Да, випхали, він, ти, вибачте,
дуже драматичний персонаж. Якщо, якщо, ми, якщо ми всюди сміємося, то тут ми будемо плакати, я думаю.
може, і ні, не знаю. От, да, і його наприкінці там пим по голові, він вирубається. Ну, що.
Але, але йому то дуже заходить, бо за ним прилітає Янгол.
Да, да.
Надкрасива акторка в нас є, і, ну, побачите. <laughs>
Сергій, ви граєте Ерні, так? І е, Ігор сказав, що Ерні грав молодий Олексій Биш е, в тій виставі дев'яносто шостого року.
Так. Угу.
Чи не побоюєтеся ви порівнянь?
Порівнянь. Ем,
Ну, ті, хто, я думаю, серед глядачів є ті люди, які і ту пам'ятають виставу і чекають на нову, можливо, для, для того, щоб і порівняти в тому числі.
ну, знаєте, це в тому випадку, коли грають, наприклад, Шерлока. До, до прикладу просто.
Ну, це найпопулярніший персонаж у світі.
Є ба- найпопулярніше, його багато хто грав. І британський актор Кемберберч, і, знаєте, і є і радянські, є, звичайно, і американські.
Ну, Роберт Дауні-молодший.
Так. Ну, тобто, Як на мене, цікаво було, якби вони разом зібралися і говорили, от порівнювали, ну хто як зіграв, давайте порівнювати. Ну, дійсно, ну не можна порівнювати, тому що кожен грає в своїй якості і кожен цікавий по-своєму. Тому, звичайно, не боюся, тому що Олексій Володимирович Биш, він дуже крутий актор, і це була інша вистава, зовсім інша. І глядач, котрий бачив ту виставу ще дев'яносто шостого року, він побачить, що дійсно це вже мало що від неї залишилося в гарному сенсі цього слова, тому що Ігор Анатолійович, на мою думку, він навіть перевершив сам себе.
Ой.
В хорошому сенсі цього слова.
Де тут дерево? По голові.
Ну, дійсно, тому що на мою, на, коли ми починали репетиції, коли ми тільки чітка у нас була, ну, це коли просто читається текст, то навіть на початку були одні ідеї, а до чого ми прийшли і прийдемо ще до прем'єри, то це, на мою думку, зовсім інша вистава, яка була.
<laughs> Тук-тук-тук.
Тобто порівнювати можна тільки з основною ідеєю. Ну, як, наприклад, до прикладу, Шерлок. Тобто основна ідея є, а ось вже сенс якийсь, чи як вона буде зіграна, це вже по-іншому. Тому
Так, і після цього, як я розумію, після прем'єри, до речі, коли вона?
двадцять дев'ятого тридцятого червня приходьте до нас о вісімнадцятій нуль нуль, ми граємо виставу. Квиточків небагато вже залишилось, тому поспішайте.
Після цього е, перерва, літні канікули?
Так, так, відпустка. І потім ми повертаємося до праці. Звичайно, «Псих» розпочне сезон. А далі наші плани про те, що ми взагалі хотіли би, якщо б вийшло, зробити шекспірівський сезон і, да, і, і зробити акцент на вистав... п'єсах Шекспіра. І є плани, в мене, саме в мене є план поставити Річарда Третього. Зараз ми ще ведемо перемовини з відомим, дуже відомим литовським режисером, але поки що, ну, не будемо говорити, аби не, не наврочити. Річард Третій, звичайно, Лір. Хочеться до нього повернутися і випустити його. І ми, оскільки ми там покладаємо на студію великі надії, тому є надія, що ми підступимось до Ромео і Джульєти, тому що в нас вже написана п'єса, яка продовжує Ромео і Джульєту. Називається вона «Подвійне самогубство в Вероні», і є матеріал, над яким ми можемо працювати, ну, вже більше року навіть. Тому не тільки на сороковий, а й на сорок перший сезон ми щось вже плануємо.
От як, якщо зазирнути, це ж якраз е, першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року буде сорокаріччя від заснування молодіжного театру.
Угу.
Чи є якісь плани присвятити ювілею щось?
Ну, ми якось так останнім, останнім часом дуже мало робимо щодо капусників якихось, якихось таких міждусобойчиків, які нас об'єднують, акторів, і всю нашу трупу. І хочеться до цього повернутися, хочеться зробити якийсь концерт, але, ну, подивимось, в якому ми стані підійдемо до тієї дати, чого нам буде хотітися. Маємо надію, що психологічно будемо готові до того, щоб бути легкими і цікавими. І тоді зможемо, можливо, цей концерт, який буде до сорокаріччя театру, ну, зробити цікавим і для глядача, запросити людей, яким, які люблять театр, до нас.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про підсумки театрального сезону в молодіжному театрі, а також про прем'єру вистави «Побачимо, хто з нас псих», яка завершує цей сезон. У мене в гостях були Ігор Тихомиров, директор, художній керівник обласного молодіжного театру, та актори Олександр Щукін і Сергій Тимощук. Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.